Четверта поспіль нічия київського «Динамо» в українській прем'єр-лізі. Сьогодні команда Шовковського поділила очки із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Сценарій був схожий на три попередніх поєдинки. Щоправда, харків'яни, на відміну від трьох інших суперників «Динамо» у чемпіонаті України, з якими «Динамо» зустрічалось перед тим, забили свій м'яч не в самісінькому ендшпілі, але у другому таймі. Про цей поєдинок «Динамо Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять і підготовка до заключного матчу туру у матч-центрі. Ми у прямому етері у студії Артем Федецький та Андрій Богданов. Друзі, враження від гри. Андрій, давай з тебе розпочнемо.
Перший тайм «Динамо» повністю переграла «Металіст», але в другому «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять просто кардинально змінив гру, і я вважаю, що результат закономірний на сто відсотків. А «Динамо», я, чесно кажучи, не знаю, во, во що вони вийшли грати другий тайм, і з таким настроєм, з такою інтенсивністю гри, як вони грали, то, ну, взагалі дуже печально.
Погоджуюсь з Андрієм, до абсолютно два різні тайми від Металіста, але те, що сподобалось, те, що Металіст після першого тайму програвав, розумів, чим потрібно відігруватися, і забив, до речі, непоганий гол. І ті заміни, які зробив Бартулович, ну, за виключенням останніх, там, на коли вже на дев'яносто другій хвилині виходили там три футболісти, то вони всі підсилили гру. А «Динамо» чомусь перестало в другому таймі грати. Де хороший, шикарний був перший тайм, де повністю домінувало на футбольному полі київська команда, в другому таймі щось перестали грати.
Мені здається, от те, що з поля пішов Буяльський, суттєво повпливало.
Вплинуло однозначно.
Це людина серце сьогоднішнього «Динамо», і без Буяльського, ну, атакувально це була зовсім інша вже команда. Давайте поглянемо, як «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зрівняв рахунок. Забитий м'яч «Динамо» бачили ми у перерві. Він відбувся ще у першому таймі. Автор цього забитого м'яча Назар Волошин. А от за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» забиває Іван Литвиненко, який вривається от на цьому етапі сезону в основний склад команди. І в цьому матчі забиває вже свій другий м'яч в У П Л, забивав і в Кубку. Ну, але скидку однозначно від Ітодо маємо відзначити.
Опорні, опорні хави загубили. В даному випадку Михайленко загубив свого гравця, де, ну, просто міг в один дотик бити, те, що він зробив, міг і в два, і, ну, тобто,
Час був в нього.
час був, здорово нападаєш, зацепився, здорово, здорова скидка під удар.
Взагалі металісти в другому таймі, отак якщо казати, то повністю центр поля вже по-іншому почав грати, почали вигра-, вигравати боротьбу, почали грати на м'ячі. І якби то, що, то, що було в першому тайму, ну, багато втрат, багато помилок на рівному місці. В другому о, вони змінили картину, більш налаштовано почали грати і реально другий тайм показав. Ну, Металіст заслужено другий тайм переміг один.
Дім, те, що ти сказав, от Динамо суттєво послабило свій центр поля, свій ромб, е, Михайленко, Шапаренко, Буяльський, той же Гереро відтягувався місцями, коли в заміну замінили Буяльського. Ну, зовсім інше Динамо. Агресії десь Буяльський в даному, в цій команді, мотор команди, і як то і серце, і постійно десь і загострює, і підігрує, і не боїться чорнової роботи. А так, можливо, якесь пошкодження, можливо, те, що, можливо, сам попросив заміну, те, що не попало в трансляцію. Але якщо ми якісь інші фактори, то це, звичайно, проблема.
Ми говоримо про Миколу Михайленка в цьому епізоді, про його роль, а ось єдиноборство Тіаре із Ітодо. От чи можуть бути до африканського центрбеку «Динамо» питання по цьому моменту, де інший африканець, африканець із «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» скидав м'яч на Литвиненка.
Ні, ну він грав своїм гравцем, тобто з нападником грав. Да. Тут те, що він зацепив, те, що він скинув, ну як він, в принципі, перекривав. Якось, щоб він зіграв по-іншому, я не знаю, можливо, на випередження чи...
Коротше, всі питання до Михайленка.
Ні, ну просто, ну, і то до правильну позицію зайняв по відношенню до е,
Ну, підбор.
Тіаре.
Тіаре. І, ну, закрив, хороша передача прямо в ноги, він поставив корпус, розвернув і скинув, а там підбор повинен бути. Там повинні бути гравці «Динамо», щоб заблокувати.
Один, один гравець, який просто мав, ніби Динамо щільно захищалося, так? Один
Так.
Але там зона підбирання, ну, вакантна.
гравець не добіжав до позиції. Так. Та, вакант, ну, важлива доволі, саме важлива зона, де яку потрібно було перекривати.
Михайленко і втратив.
Окей, чотири матчі поспіль нічия. Це, це вже криза?
Супер. Команда не виграє, не програє.
Ну, слухайте, ну зараз згадувати серію про сорок матчів без перемог – це знущання над вболівальниками «Динамо».
<laughs> Ну, звичайно, для такого, для такого клубу, для, для такого клубу, як «Динамо Київ», це криза раніше була навіть зіграти дві нічі підряд. Це вже, ну, це, ну, чотири нічі, ну, це вже трошки перебір. Незважаючи на супер.
А дві нічі вже писали тренера, прибирають.
Вже міняли, це тренерів змінювали. Зараз зіграли чотири нічі. Ну, ми, ну, мені здається, те, що ми бачимо от по трансляції, те, що є певні розмови, якісь є нюанси нездоров'я в команді, в колективі. Ну, не відчувається на полі, що є якийсь колектив динамівців, такі, що будуть завжди бити за результат. Ну, знаєш, якось так
Ну, ну, Артем, скажи, перший тайм вийшли з азартом якось, а другий просто стали і просто думали, що щас...
грають. Другий. Я думаю, Металіст сильно так само, ну, не сильно він втомився після цього матчу. Думаю, вони доволі, мені от подобається те, що Бартулович наладив, це тактичні схеми, це як вони щільність між лініями, як вони страхують, як вони е, пересуваються, навколо, всюди компактно.
Так.
Система підстраховок дуже якісно працює.
Система підстраховки, йде передача, десятка «Динамо» вбігає в полузони, там уже Шабанов чи Павлюк перекривають. Тобто е, взаємозаміняємося, ну, відчувається в команді, і кожен знає, як грати, що потрібно.
Що потрібно робити? Що потрібно робити? І навіть в кінці, коли Динамо намагалося десь трошки, ну, як ніби штурм зробити, умовно так, умовний штурм, так? Гравці Металіста так само компактно переміщалися. Їх, їх один-один абсолютно влаштувалася нічия, тому...
Вони привітали тренера з днем народження, я думаю, що да.
Так, тридцять дев'ять років Младену Бартуловичу. Я просто, ми говорили у передматчевій студії, Карпати забрали очки і у Шахтаря, і у Динамо. Зараз ще одна команда, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, які ось в цій, ну, першій третині сезону, так давайте скажемо, зіграли вже з двома нашими грандами і з двома грандами очки поділили, зігравши один один. І ще один дуже важливий момент цього матчу – це вимушений вихід Владислава Захарченка, дев'ятнадцятирічного захисника замість Біловара. Це було ще у першому таймі. Біловар травмувався, одразу показав, що він не може грати цей поєдинок. Маємо оперативні цифри по Владиславу Захарченку. Карта його передач звертає на себе увагу все або поперек, або назад, майже все. Тобто, мені здається, в тому числі вихід Михавка міг би дати атакувально більше «Динамо», ну, вже озираючись там на ці цифри, на ці дані.
А може краще Бражка?
Ну, як варіант, я не знаю, ну але
Михавка після травми, ну, там головою зіткнулися, ми ж не знаємо його самопочуття. А Бражко грав на цій позиції. Хоча якісь питання для, до молодого, ну, Заха...
Ні, він зіграв, він, ну, хороший у нього дебют, так, там жовту карточку отримав, ну, але
Да. А що, що ми хоч, хочемо, щоб дев'ятнадцятирічний діагоналі, як Ракицький, одразу вірвався в Шахтар і почав давати, ну це ж не...
ну, так він, Андрій, він вийшов на тридцятій хвилині і він виконав більший обсяг пасової роботи, ніж Тіаре, який грав від початку матчу. От це звертає увагу, він значно більшу кількість.
Тому, тому що...
це трошки, вони трошки різні гравці, так.
І плюс завжди, що по першому, першому, по другому тайму все через правий фланг, де Караваєв, де Волошин.
Ну, Кара завжди бігає, він, він не втомлюється цілу гру бігати, тому не дивно, що е, корисних дій, е, там зв'язка Волошин-Караваєв набагато більше, ніж Вівчаренко і Шоло Огундана.
Да.
Тому, бляха, з першого разу виговорив, да, привіт?
Ти слухай, оп, вивчив, вивчив.
Ну, так, ну.
Так, ну і ми згадуємо та, ці моменти, які були у цьому поєдинку.
Ну, класна компактність Металіста, от гравці як один одного підстраховують.
Це перший тайм.
Тобто, і вони настільки це грамотно роблять, що і менше особо бі-, лишньої біготні вони не роблять практично.
Тут просто індивідуальні дії Герреро дуже, ну, класний момент.
Ну, класний момент так само, да, тут.
Він, він просто...
Якби Волошин би не побоявся, напевно, трошки, щоб жорсткіше в цей на добивання, можливо, і десь запхав би той м'яч.
Да.
Але і якість передачі.
Але Герреро...
Буяльський віддає цю передачу. Те, чого не було. Я не втомлююсь зловити себе на думці, що там період не було Буяльського, і зараз з, з ним це інші команди.
От Буяльський – це людина, яка між лініями, в третій зоні. Він приймав...
Він один, один, якщо не краще, один з кращих, відкривається між лініями.
Да, між лініями він приймав, він в жатому просторі дуже добре працює з м'ячем, дуже небезпечний. Коли його, ну, змінили, то взагалі, ну, все.
Таке відчуття, як Шовковський собі ногу зробив постріл, знаєш, так, поміняв одного з кращих гравців першого тайму, кажу, можливо, якесь пошкодження, можливо, пізніше ми знаємо, але ну, тут
Але не виглядало як пошкодження.
Слухай, ну Буяльський йшов з поля, і мені так здалося.
незадоволений,
Я не знаю,
Мені теж.
незадоволений.
за фізіогномікою читаєш, він незадоволений цією заміною був.
Незадоволений заміною, да.
Можливо, навіть певне обурення проглядалося. Не знаю. Ну, Олександр Шовковський не впевнений, що в нашому етері почуємо його. Якщо прийде у флеш-зону зараз, то, звісно, у нас буде можливість його почути, в разі чого.
Такий момент класний, Буяльський міг забити, так, гол через себе.
А взагалі перший тайм вся гострота від нього була.
Знаєш, дивно, що було так спокій Металіста. От вони пропустили, але вони все рівно якось були спокійні. Ну, ми заб'ємо. Таке от відчувалося від них такий настрой, що...
Чи що буде момент, треба реалізувати.
Да, да. І сказати, що вони там якісь надусилля там приклали, ну, забили гарний м'яч.
Ну, і рятував Варакута, але от, мені здається, в епізоді із пропущеним м'ячем, ну, можна обговорити, чи міг зіграти краще в тому моменті голкіпер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Я думаю, там, скоріше за все, він не бачив, напевно, момент удару десь. Перед ним захисники стояли, можливо, не бачив момент удару. Хоча такий під опорну ніжку пробив Волошин. Ну, я не знаю, мені як говорити, там, важкий чи не важкий для воротаря, я не воротар, то мені тут важко судити.
Окей, не знаємо, як для Варакута, але для Литвиненка цей поєдинок точно був дуже приємний, і він вже у флеш-зоні встиг поділитися враженнями від цього матчу. Давайте слухати.
Іван Литвиненко, автор голу ворота футбольного клубу «Динамо». Сьогодні, Іване, вітаю вас з цим голом. Це, якщо не помиляюсь, другий гол в цьому чемпіонаті. Чи стоїть він якось особливо, чи просто один з двох м'ячів, які ви змогли забити, нема різниці?
Ну, для мене кожен гол особливий. Я не так часто до цього забивав. Зараз така серія, і в ку-, і в чемпіонаті забив, потім в кубку. Зараз е, сьогодні забив Динамо. І, ну, Динамо – це грант футболу. Це перша моя гра проти Динамо взагалі, забитий гол. Це важливо, але важливіше, що він допоміг взяти важливе очко для нас. Ми продовжуємо гонку за верхню частину таблиці. Ми хочемо там бути і віддаємо всі сили, щоб там бути. Тому я вважаю, ми сьогодні зіграли не гірше Динамо. У нас були і свої моменти, там в них були і свої, але мій гол, так вийшло, я забив, міг ще забивати в кінці, але, але так вийшло. один один, я вважаю, закономірний результат.
Ви згадали про серію своєї команди. Я якраз працював на тому матчі в Олександрії, коли ваша команда перемогла і почала цю серію. Чи взагалі тоді могли б подумати, і чи, можливо, навіть перед стартом чемпіонату, що в команди буде така успішна серія, успішні матчі проти лідерів українського футболу, і взагалі будете боротися за високі місця, найвищі місця в турнірній таблиці?
Ну, так, ми хочемо показувати свої амбіції. Ми не говоримо про чемпіонство, про щось там таке, але ми хочемо бути там, від ігри до гри рухаємось і показуємо Шахтарем з Динамо, що ну, так, це чемпіон, це віце-чемпіон, але ми хочемо показати те, що ми теж хочемо там бути. І не тільки, не тільки на словах, а ще й своєю грою. Чемпіонат довгий, але зараз ми там, де ми є, і ми рухаємось від матчу до матчу, але ну, звичайно, що глобальна ціль, ми хочемо бути там. Де це вже покаже кінець чемпіонату. Але те, що ми працюємо над тим, щоб там бути, і віддаємо всі сили, і я вважаю, ми заслуговуємо там, де ми є. Бо так, як команда працює кожну гру і як віддається, тому я вважаю, що все закономірно, і ми будемо продовжувати радувати наших болівальників, місто Харків, як теж хочуть, щоб ми там були. Тому так.
Дякую вам за коментар.
Хочемо бути там, говорить Литвиненко, і зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на п'ятій позиції.
Там, де повинні бути.
Там відповідає п'ятому місцю. Я, друзі, констатую, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на виїзді у Києві грає в нічию з київським «Динамо». VBET Ukraine, преміум партнер показу VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ну і ми поступово підійшли до прев'ю, з моєї точки зору, центрального матчу цього туру <laughs> «Шахтар ЛНЗ» у Львові.
Ну, звичайно, вже закінчився центральний матч.
Да, <laughs> вже закінчився, да.
<laughs> Тепер один залишився.
Тому ми вирушаємо на арену Львів, де «Шахтар» після свого вояжу до Шотландії приймає сьогодні ЛНЗ. І, і, і ми матимемо включення, матимемо і студійні дискусії про це. Зараз давайте тут трошки більше обміняємося думками про те, Яким у цьому матчі може бути ел ен зе? Ми говорили про те, що команда Пономарьова може бути різною. Підказують мені, що вже готова Аріна Євдокименко вийти з нами на прямий зв'язок. Вона вже на стадіоні працює, зібрала інформацію. Ну і ми не можемо все ж таки не почати, Аріну, із, мені здається, одного з ключових питань, можливо, цього матчу. Команди, наскільки я розумію, цю ніч провели в бомбосховищах, в укриттях. Такі реалії українського футболу зараз. Що тобі вдалося дізнатися про це, яка була реакція гравців команд? Не знаю, завжди прийнято говорити, що українці якби це сприймають простіше, хоча я не згоден з цим, але констатуємо, що і у Шахтаря, і у ел ен зе чимало легіонерів. Зокрема, про це розкажи, будь ласка.
Насправді всі більш-менш, перш за все, вітаю усіх. Всі досить таки спокійні, насправді, але ключове питання тут на стадіоні, на арені, одне в одного, коли бачать, вітаються, одразу запитують, як ніч, як спали і як справи, типу, чи все добре. Тобто всі цікавляться, як кожен пережив цю таку жахливу ніч, яка дійсно у багатьох містах України досить, досить часто таке трапляється. Але більше саме про те, як пережили там легіонери і футболісти, я насправді поспілкувалася з Мар'яном Шевчуком, з тренером з ел ен зе. От, і тому у вас буде можливість це послухати і подивитися. У Шахтаря, думаю, більш спокійно, тому що все-таки в центр прилітало більше, ел ен зе жило в поселились в готелі в центрі, от, тому ця тема, можливо, більш актуальна до них, і саме на цю тему тому ми поспілкувалися саме з представниками черкаського клубу. А зараз розпочну я більше говорити про господарів. Отже, гірники повернулися після єврокубкового матчу з Абердіном вже на наступний день, близько опівдня, третього жовтня вони вже були у Львові. Ввечері у них було таке відновлювальне фітнес-тренування без поля. І от вчора було традиційне вже передматчеве тренування на полі. Щодо кадрової ситуації, то там без змін в лазареті усі ті, хто і були, але є зміни у відновленні Невертона, який от вчора повернувся до тренування загальною групою. Сьогодні ми його вже бачимо в заявці. Щодо Геналду, то він продовжує тренуватися все ж індивідуально. Після сьогоднішньої гри збірники одразу вирушать до своїх національних команд. Ну а усіх інших будуть ще декілька днів тренування у Львові, а потім ще декілька днів буде вихідних. Зараз переходжу я до гостей сьогоднішніх. Тож ел ен зе приїхала, команда приїхала вчора потягом до Львова, де і провели передматчеве тренування. Сьогодні зранку, після сніданку, після цієї важкої ночі, все-таки була прогулянка містом, аби трохи розвіятись. Готувались до сьогоднішнього матчу у традиційному звичному режимі одноразових тренувань. По кадровій ситуації, то не допоможе сьогодні черкашанам Путря, а також Драмбаєв. Хоча Ілля приїхав з командою, аби підтримати своїх одноклубників. Також не зіграє сьогодні Ейнал Суареш, який отримав ушкодження у матчі з Кривбасом. Йому потрібен час на відновлення. Ну, але з хорошого, тому повернувся в стартову одинадцятку вже Муравський, який певний час пропускав, хоча в минулій грі він ж е, був.
І знаю, що з вболівальників ел ен зе приїхало сьогодні до Львова близько тридцяти людей, тому підтримка у них сьогодні буде. А зараз пропоную послухати все-таки вже розмову з Мар'яном Шевчуком стосовно того, як команда пережила цю ніч і стосовно планів на сьогоднішню гру.
Ми сьогодні е, проснулися під вибухи і відразу ж побігли всі в бомбосховище. Е, там було багато людей, е, які були разом з нами в готелі, і батьки з дітьми. А, ну, легіонери, я вам скажу чесно, коли ми знаходимося не у Львові, а в будь-якому іншому місті України, і ми читаємо, що десь, ну, летить ракета, але я не знаю точно, що це за е, частина цього міста, то сьогодні ми чітко знали, куди летить ракета, е, де це є Сихів, а де це є Погулянка чи інші місця. Ми дуже переживали, і в нас тут багато друзів, наших родичів, і ми весь тренерський штаб, і футболісти зі Львова, з Львівщини, ми всі були цілий ранок на телефонах, зідзвонювалися з рідними. І в кінці ми побачили, що сталося в Лапаївці. Ми знаємо, де це, дуже щиро співчуваємо цій сім'ї. І це важко перенести, ну, таке. Хлопці після цього, ну, пішли в номера відпочивати, але, ну, це дуже складно перенести таке, насправді. Хоч ми кожен день це переносимо, але це неможливо привикнути до такого.
Хочеться, щоб це вже закінчилося якомога швидше. Але давайте ще повернемося до гри. Віталій Пономарьов з Рухом вже останній матч, який грав проти Шахтаря, ці матчі завершувалися в нічию. Тобто він знає, як відбирати очки у Шахтаря. Що сьогодні ел ен зе потрібно зробити, аби також відібрати очки?
<laughs> Ну, так ігри складалися минулі, що ми могли, змогли відібрати очки в нашого гранда. А сьогодні ми попробуємо також забрати очки. У нас є певна ідея на цю гру. Можливо, вона когось здивує. Надіюся, не нас. <laughs> Та, ми маємо певну ідею на гру проти Шахтаря. Ми переглянули багато матчів їхніх, ми знаємо їхні сильні сторони, але ми знаємо також і певні їхні слабкі, і надіємося, що нам сьогодні вдасться план, який ми сьогодні побудували тренерським штабом.
Що ж, дякую за коментар, дякую, що завітали.
Так, дякуємо Аріні за її роботу у передматчевій студії. Друзі, до складів у нас є можливість трохи обговорити. Е, мені здається, заінтригував зараз представник тренерського штабу ел ен зе. Про який сюрприз може йти мова? Ну, передусім звертаємо увагу на повернення Муравського. Так, капітанська пов'язка у нього була дискваліфікація, потім була хвороба. Це одна зміна, якби за прізвищем, але ми бачимо, що Яшарі малюють на фланзі, і
Може тут, може тут, я вибачаюсь, може тут Дідик буде грати третім центральним, Яшарі в центрі, а Проспер з Асенінором два впереді, п'ять три два.
набір футболістів дійсно під це, під те, про що зараз говорить Андрій.
Розібрався зразу, молодець, бачиш?
Ну, він же ж сказав, що буде якісь сюрпризи. Може, такий сюрприз?
Так, набір футболістів під це. Горін, Дідик, Муравський – це дійсно може бути трійка центральних захисників.
Екс-гравці Руха.
Ну.
Угу.
Серединка, так?
Ну і Пастух, Яшарі, Рябов теж, в принципі, історія таких трьох е, дуже збалансованих, як мені здається, якщо ми говоримо про певну оборону орієнтовану трійку, ну і, і якісні фланги.
Ну, ні, все рівно, розуміючи потужність, ну, силу Шахтаря, так, я думаю, десь Пономарьов вибере таку більш схему, як вони грали на виїзді проти Полісся. От мені чомусь ця гра в Житомирі стоїть, коли вони перемогли два нуль, і класний футбол, такий футбол, багато чорнової роботи, і сьогодні буде така сама робота в них, бо, думаю, Шахтар все ж як не крутив, він буде більше з м'ячем, а ЛНЗ буде чекати свої шанси на контратаках.
А я зі своєї сторони добавлю, що мені, а мені здається, що от з таким Шахтарем можна е, пресингувати. Високим пресингом не давати е, Матвієнка і Бондарю спокійно розігрувати м'яч. І е, коли Шахтар піде великим тиском, то дуже їм складно, е, складно тримати цей, е, цю інтенсивність. Тому я більше склоняюся, що можуть ризикнути, да, і грати дуже високо і накривати.
Ти думаєш, ризикнуть? Перші хвилини подивитися, як воно буде.
Да, тому якщо ЛНЗ просяде низько, Шахтар вміє скривати ці зони, вони вміють розкатувати на фланг індивідуальні гравці. Ну, подивимось, це така...
Ну, але з Шахтарем грати в футбол на зустрічних курсах, це може десь до хвилинки п'ятнадцятої вже два получити в свої ворота.
Можна отримати, а ЛНЗ
Дуже небезпечно.
Але ЛНЗ і команди Пономарьова славляться якісною фізичною підготовкою.
фізично, так.
Так, по Шахтарю два.
Ми знаємо, знаємо тренування, так Пономарьова.
Два коротких акценти. Чотири нових футболістів у порівнянні з матчем Єврокубків. Два українці, два бразильці, Конопля і Бондаренко у старті. Так само, як і Заке і Мейрелес. Всі інші ті самі, хто здобував перемогу у Шотландії. Друзі, нагадую вам насамкінець, що VBET Ukraine – преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Матч Шахтар ЛНЗ. Закриваємо восьмий тур на УПЛ ТБ після завершення цього матчу Футбол триста шістдесят. Дякуємо вам за любов до українського футболу. Сподіваємось, зараз вогняний матч подивимось.